Щось СБУшники робили переворот в моєму домі, а цієї ночі машина постояла і щось вона отут брикається.
Так можемо допомогти її десь там на обочину відштовхнути, чи евакуатор, чи, чи може на С Т О перезвонити.
Ну, так вже я не виходить. Ні, то вже не стоїть, що ви.
Та ні, та якось треба би зробити.
Ну як стоїть? Заважає дорожньому руху.
Я не заважаю дорожньому руху. Я не знаю, кому заважаю.
Так заважаю, от дивіться, зібралися машини, виїхати не можуть, заважають.
Ну, а що зробимо?
Ну куди? Я куди маю поїхати? Туди подивіться, от машини стоять.
Та ні, то ми вам поможемо. Так, і ми заберемо машину, чо?
За, от там машини стоять.
Ми, я думаю, що таксист від'їжджає, от дивіться, зараз відтолкаємо, без питань взагалі.
Ну. Давайте не будемо так.
Ми тут хлопці такі вроді немаленькі.
Да.
Таку машинку, думаю, потолкаємо легесенько. Шановний водій, так а чого ж ви втікаєте від розмови?
Хто має аварійний знак? Дай мені.
Давайте поможемо.
Ми самі собі поможемо помогти.
Ми щось не можемо допомогти.
Ми, ми самі собі все можемо допомагати. От якщо, якщо ми зараз почали вже, це ми допомагаємо самі собі все допомагати.
Ну, я такой же гражданин, как и вы. Чего вы добиваетесь?
Так, що, ви почали допомагати?
А я
Та де?
А ремонтувати державу, щоб ви розуміли.
не хочу с вами стоять, мне ехать еще пять часов домой.
Державу.
А як її ремонтуєте?
Ну, от такими методами.
Мішаєте цим людям проїхати, які вже не знають скільки днів там.
Ми нікому не мішаємо. Ми нікому не мішаємо. Ми нікому не мішаємо.
Ну як, вони ж не можуть виїхати звідси. Що? Ну бачите, заїхати не можуть. Що ви ремонтуєте? Підіть поясніть йому, скажіть, будь ласка, що із-за цього, що ви ремонтуєте державу, дана людина там не може проїхати, ті не можуть проїхати, ці
Я вже з ним спілкувався. Так.
Так проблема
не можуть заїхати.
Е,
Так, ну что, что происходит?
народу.
Я приехал, мне ехать в
Що не може проїхати ти?
Ну їдьте.
Краков.
Бубля,
так.
Вы мне сейчас предлагаете делать петлю через Львов, да, триста
все, бубля.
Да не надо, крак, двадцать километров здесь.
пятьдесят? Я, я, не, я не хочу, я не знаю тут дорог, я не местный.
О.
Я приехал сюда,
Навігатор.
Так.
я уже в дороге долго.
Ну то їдьте з Богом собі далі.
Так.
Так, так вы подвиньтесь с Богом, вы порушуєте правила
Навігатор включи, двадцять кілометрів
Под,
дорожнього.
Ти
подождите.
Что?
прийшов спровокувати погану ситуацію в
Очередь. Очередь.
Так вас
Очередь.
Україні чи що? Я не
машина поламалася,
Очередь.
Так я її, что ли, провокував?
розумію. У мене машина, блядь, поламала, що я можу зробити?
Подожди секундочку. Очередь. Мы стоим тоже в очереди на пересечку.
Ну, давай сейчас мы тебя оттолкаем.
Мы стоим в очереди на пересечку. Стойте.
Я тебе щас оттолкаю.
восемь часов, десять часов, как здесь люди всегда каждый день встают.
Ти на якій машині їздиш?
Вот, стой.
Да какая разница, на какой я машине езжу?
Мы стоим в
Ну все.
От така, ми стоїмо за тебе, за
очереди на пересечку.
Так ти ж...
машину.
Паша,
В смысле из-за мене?
За
успокойся.
Ви ж, ви ж
тебе.
Паша.
купляли ці машини і погоджувалися на те, що будете пересікати, правильно?
Ми купляли, тому що нам обіцяли європейські цінності.
Е, уточняю, уточняю. Я на такій машині.
Так, так не я ж вам обіцяв.
Чекай, чекай.
восемь часов постоим в
Я
Да не тыкай, не
чергу.
уточняю для Я уточняю, я уточняю для людини, яка сказала мені, що я знав за кожну цифру.
тыкай мне в лицо. Спокойно.
Ну, звичайно.
Значить, я на цій машині, не, не на цій, а взагалі на такій машині, якій вже десь вісім років.
На цій машині.
У двохтисячному році ми ще мали право заїжджати сюди на один рік, ставити їх на, на временний облік.
Нас черга. Ми стоїмо теж на пересічку. Давайте, стійте в чергу.
Он капот поднял, его
З двохтисячного
Вы, вы слышите меня?
оттолкать надо. Я вас
У нас
року до
слышу.
очередь.
сьогоднішнього дня
Вань.
Мы контролируем.
по таких машинах ніхто нічого не приймав.
Все.
Нічого просто.
Ми добре помнимо і знаємо три місяці, два місяці, місяць, десять днів і п'ять. А тепер питання до вас. Ви як правоохоронець, чому не узнаєте, яка це внутрішня вказівка? Чи то о, случайно в Верховній Раді якийсь закон прийняли, таке, що ми навіть не знаємо.
Що це таке було? Ми живемо по закону, а не по наслушкам. Я знав, що такі машини мають тут бути один рік. Стамбульська конвенція. Але внутрішня вказівка була на три місяці. Добре, я знав три місяці. Потім їхні внутрішні вказівки нас призвели до п'ять днів. Ну, поламалося і не бастуємо.
Так вона у вас поламалася чи ви тут бастуєте? Ну, так а що ж ви тоді тут розказуєте мені про п'ять днів?
Вчора СБУшники поламали мені ту машину.
СБУшники прийшли і поламали.
Так мы тебя сейчас оттолкаем.
Да, СБУшники.
А дивіться, на... добре, я, я
Вчора
Так что, так что, в смысле?
розумію, що, що ви говорите.
Ми, ми в черзі стоїмо.
На даний момент, в даному місці,
Та в якій ви черзі стоїте?
Ми стоїмо в черзі.
Ви блокируєте
яким чином е, ці
Ми
движение.
люди
стоїмо в черзі.
Далі нема черги.
вам
Є,
Пусто.
заважають?
Де?
є.
мені не заважає.
Там є черга.
Де?
Ну так
Там є черга.
Ви
пустіть їх.
Куди я його
депутат Верховної Ради.
Я не депутат Верховної Ради, я простой человек.
Вам, вам людина може чимось допомогти.
Открито бере, відкритий береза.
Ч- чего вы добиваетесь?
Ми добиваємось.
Мені цікаво, а скільки тобі грошей заплатили, щоб ти зразу
Вань,
Я домой еду,
приїхав сюди?
я тебя не слышу.
тебе документы показать я Так, а, так а в чем?
Та мені не треба твої документи. Ну для чого мені твої
Паш,
Які гроші?
документи?
мы его не слышим.
Ж так важко людей пропустити.
Так як влада не чує нас, так ми не чуємо вас зараз.
Так я не влада, я такой же
Ми пропустимо.
Без різниці.
гражданин, как и вы.
Як черга підійде, ми
Я такой же гражданин, как
Ви навіть не
пропустимо.
вы.
Яка черга? Так черги
сплачуєте податок в
У нас там, у нас там
нема, дивіться.
Україну.
черга.
При чем здесь влада?
Нема черги.
Вісім годин там люди стоять.
Ви навіть не платите податки в Україну.
Стоїть там люди.
Хто?
А що, сьогодні
Ви,
Ми тільки що були на
не стоять?
ви
кордоні.
Сьогодні не стоять, а
громадянин Чеської Республіки,
Та
Нема там
так?
який я
людей.
обично стоять.
громадянин Чеської, я громадянин України. А де я плачу податки, це моя справа.
Обично стоять. Обично так роблять черги прикордонники і митники.
То вот.
От
А я плачу
При
зараз ми стоїмо в
податок, я, я
чому тут
черзі.
вимагаю.
податки к тому, що ви заблокировали?
Ми стоїмо в черзі.
Я плачу податки, я вимагаю.
Та не стоїте ви в черзі.
Ми... Ну, це твоя думка. Ти...
Це не моя думка.
Ми стоїмо в черзі. Все. Ми стоїмо в черзі. Якщо вас...
Де, де черга? Там нема машин. Яка черга?
Це, там нема машин, тому що ми тут стали.
Можна питання тоді?
Так от їдьте, я проїду.